Привіт, друзі! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я купую акції, як я їх купую на брокері Interactive Brokers. Перед початком перегляду відео прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо, звісно, цього ще не зробили. Отже, можете побачити загалом сторінку в Interactive Brokers. Загалом на головній сторінці відображається нам вартість портфеля. Особисто моя вартість на даний момент, на дану секунду, коли я знімаю відеоролик, вартість всіх позицій – це 37 577 доларів. Звісно, тут можете побачити, як змінювалася вартість портфеля від початку року, ну або, звісно, тут можна собі вибрати за останній рік. І одразу можете побачити, що в мене на рахунку вільних грошей до інвестицій 1012, майже 1013 доларів. Буквально декілька годин тому я поповнив даний рахунок в Interactive Brokers. Це один з моїх двох брокерів, бо ще додатково інвестую за допомогою брокера Freedom 24, але там купую тільки ETF, і там спеціально відкрив рахунок для того, щоб купувати саме американські ETF, оскільки я сам являюся резидентом Європейського Союзу і так безпосередньо за допомогою Interactive Brokers або якогось іншого європейського брокера напряму купити акції, на жаль, неможливо. Можна, в принципі, піти шляхом покупки опціонів, потім їх використовувати, ну але там потрібні дуже великі гроші. Ну але в сьогоднішньому відео не про Freedom 24, про нього зніму трішки згодом відеоролик, оскільки це не останнє поповнення в даному, скажімо так, місяці. Ну, бо даний відеоролик знімаю під кінець березня 2024 року. Ну, але вважаю, що дана інвестиція це вже загалом буде як рахуватися до квітня. Бо, власне, дані гроші інвестую з зарплати саме за березень 2024 року. Надіюся, ви мене зрозуміли. Ну і можете побачити, що поповнив даний рахунок на 4000 злотих, що по сьогоднішньому курсу долара до злотого це десь приблизно 1003-1004 долари. Плюс додатково мені приходили на рахунок ще дивіденди. Ну і можете побачити, що загалом в мене на рахунку це 1012, майже 1013 доларів. І зараз я їх потрачу, купивши деякі акції. Які акції я буду купувати, ну зараз, в принципі, дізнаєтеся. По-перше, я тут собі на зошиті зазначив, що я би хотів купити в даному місяці. Ну і давайте покажу, як вам взагалі купуються акції в Interactive Brokers, бо для багатьох це досить таки цікаве питання. Ну і дивіться, тут є така графа пошуку, власне, акцій чи там якихось інших інвестицій, що ми хочемо інвестувати. Ну і подивіться, я тут собі можу вписати будь-який тікер. І перша позиція, яку я би хотів купити в даному місяці, називається компанія Tyler Technologies. Тікер компанії TYL. Ну і можете побачити, відкривається нам Tyler Technologies, NYSE, тобто на біржі NYSE. Ну і вибираю собі тут, вибираємо, тут маємо варіант покупка акцій, покупка опціонів. Ну, я, власне, хочу купити акцію і тому натискаю тут акція. Можете побачити, що одна акція зараз коштує 416,5 доларів, що в принципі не є мало. Ну, але подивіться, за останній час акції як зростали в вартості. Є такий спеціальний сайт, так само, який називається Seeking ALPHA. Ну і можете так само тут побачити, як одна акція скільки коштує і скільки вона зростала за якийсь період часу, там за рік плюс 26%, плюс 5 років, за 5 років плюс 111% і за останні 10 років 422%. Компанія досить таки дорого оцінена, бо форвардний показник ціни до доходу це приблизно 46, що є майже в два рази більше, як середня по ринку по індексу S&P 500. Ну, але вважаю, що дана інвестиція виправдає себе, якщо інвестувати на довший горизонт часу. Звісно, акції можуть і впасти, можуть коштувати і 300 доларів, можуть і впасти і коштувати 200, і тоді оцінка буде приблизно 22-23, допустимо. Ну, але не думаю, що компанія аж так сильно обвалиться. Хоча, в принципі, може, і про це ви маєте так само розуміти. Ну, але компанія досить таки швидко розвивається і зростає. Тут навіть по прогнозах аналітиків є така закладка тут, наприклад, як Earning Estimated, тобто прогнозовані доходи, то можете побачити, що дохід має збільшуватися за наступні 10 років приблизно на 10% з року в рік. Ну, а EPS, тобто дохід на одну акцію, навіть більше, бо приблизно 14, ну, десь приблизно від 15 майже до 20% з року в рік, що в принципі є досить таки багато. І купивши навіть акції по 417 доларів, тобто з показником ціни до доходу десь приблизно біля 50 і протримавши їх 10 років, ну то окажеться, що власне наша там та інвестиція за тих 10 років вже буде оцінена приблизно з показником 12, що в принципі вже не є багато, і думаю, що буде оцінена дорожче, і тому власне на тій зміні оцінки, ну і власне виручки на одну акцію, і від того в принципі зростають акції. Отже, як дану акцію купити взагалі в Interactive Brokers? Звісно, тут появляється така, коли ми собі тут обрали, так як я вам показував, і появляється така можливість покупки і продажу. Звісно, продати я нічого не можу, оскільки в мене даних акцій немає, бо це перший раз інвестую в дану компанію. Ну і тут потрібно натиснути на кнопочку "Купити". Звісно, тут нам появляється така можливість вибору. Тут, бачите, різні циферки, а тут акції і долари. Звісно, я хочу купувати акції повні. Тобто, наприклад, я собі тут обираю, допустимо, одну акцію, і мені показує, що приблизно дана моя інвестиція буде коштувати мені 417 доларів 98 центів на сьогоднішній, на дану секунду, можна так сказати. Ну, але, звісно, якщо у вас немає аж стільки грошей, бо 416 доларів це, в принципі, немало, ви можете купити частинку. І як це робиться? Тут є така можливість як вибору, власне, USD, тобто долари, і собі тут Вписати, скільки ви хочете заінвестувати саме доларів в дану компанію. І, наприклад, допустимо, у вас є 150 доларів, ви собі тут натискаєте 150 доларів, і вам тут приблизно брокер показує, що ви зможете купити там 0,3589 десятитисячних однієї акції. І ви так можете робити там регулярно кожного місяця, допустимо, або кожен якийсь період часу, і потім з часом у вас назбирається повна акція, одна повна акція в портфелі. Я особисто так не роблю, дивлячись на податкові потім проблеми, ну, якщо можна їх так назвати, бо просто якщо ми будемо продавати, бо в інвестиціях в будь-якій країні, де би ви не знаходилися, є така річ, як FIFO, тобто first in, first out, тобто що перше купили, то і перше продали. І зараз, купивши, наприклад, 0,3589 і потім продавши, власне, ну, то ми маємо продати або одразу дану частинку, ну, або загалом закрити всю позицію, бо досить таки важко буде потім розрахувати ті податки. Особисто я буду купувати акції, тому вибираю тут акції. Але ще раз наголошую, покупка частинки акцій теж є не проблемно, тільки пам'ятайте, що якщо, не дай Боже, брокер збанкрутує, а у вас є частинки акцій, то скоріше за все дані акції можуть пропасти просто, бо загалом брокер не переховує даних акцій, які ви купуєте в себе, а вони знаходяться в депозитарії. Але якщо ви купуєте, власне, частинки, ну то, на жаль, вони, власне, приписані до брокера. І в разі якоїсь проблеми даних частинок ви можете просто не отримати. Дивіться, одна акція я тут собі обрав, і подивіться, тут є ще другий вибір, який потрібно, наприклад, зробити. Це limit price, тобто заздалегідь ми будемо купувати по ціні, по якій ми хочемо, тобто, допустимо, по 416 доларів 40 центів. Тут можна собі вписати, наприклад, цифру, або, в принципі, можна обрати маркет. І нам купить, власне, по ціні, яка є найкраща на ринку. Я так не хочу робити, бо часом потім в звітах дивлюся, що в мене там куплена акція, допустимо, за 416 доларів, крапка, а потім йде 4, 3, 2, 5, 1, 2, 8, розумієте? То досить таки багато цифр, і я собі тут просто заокруглюю, а роблю саме так. Вписую тут собі ліміт, ну і подивіться, дивлюся, наприклад, зараз одна акція коштує 416 доларів 40 центів за одну штуку. Я тут собі просто дану цифру вписую, але давайте навіть поставимо, в принципі, там, або навіть стільки, скільки акція зараз коштує, 416 крапка і 4. І виставляємо ту, власне, покупка day, тут вже нічого не змінюю, і натискаю Buy Order. І нам автоматично пише, що, власне, наша просьба виставлена, і якщо тільки ціна буде 416,40 в дану секунду і появиться якийсь покупець по другій стороні, бо пам'ятаєте, що завжди є дві сторони, хтось продає, а хтось купує. В даному випадку я купую. Ну і все, в принципі, коли знайдеться покупець, точніше продавець, дана акція появиться в мене в портфелі. Ну, подивимося трішки пізніше, чи вона нам купить, там, якщо покажу вам інші позиції, які ще хочу купити. Звісно, натискаємо Done, тобто готово. Ну і давайте до другої позиції, про яку я хочу купити. Я тут собі в зошиті зазначив, що я хочу купити, і це, власне, компанія MKTX. Називається Market Access Holding. І так само вибираю тут Stocks. І одразу можете побачити одну річ, що дана інвестиція вже була зроблена в дану компанію, і в мене вже є дві акції даної компанії. До речі, тут є навіть коротка інформація по даній позиції. Можете побачити, що я вже навіть тричі отримував дивіденди від даної компанії. І навіть тут можете побачити, що дана компанія дивіденди свої збільшила. Тут я можете побачити 30 червня 2023 року, тобто майже рік тому я купив дві акції по ціні 262 долари за одну штуку. І за цей період часу вже тричі отримав дивіденди, і тут навіть бачите, на 4 центи дивіденди були збільшені. Ну а зараз одна акція коштує 220 доларів. І так само дві акції, там середня ціна така-то, така-то. Я тут собі обрав, що хочу купити ще одну акцію до портфеля, тому собі тут вписую просто замість 100 акцій, бо автоматично нам чомусь тут відображається 100 акцій. Вибираю акції, вибираю limit price і так само вписую тут, допустимо, хочу купити по 219 доларів 80 центів. Натискаю Buy Order і можете одразу побачити, що ваш ордер одразу виконаний. Тобто автоматично ціна була, продавець був і нам автоматично купило дану акцію. І одразу у мене в портфелі вже знаходиться, можете побачити, три акції, і середня ціна автоматично кожної акції зменшилася, бо вже 248 доларів, хоча перед тим було 260. Три штуки. В принципі, одразу дана інформація потім тут запишеться так само в Transaction History. Ну і давайте покажу вам третю компанію, яку я думаю зараз придбати. Дана компанія називається PANW, PANW, або називається Palo Alto Network. Це головний конкурент, навіть не конкурент, а так само компанія, яка більше пов'язана з кібербезпекою. В мене є компанія Fortinet, вона так само працює, це компанія по кібербезпеці, але працює трішки в іншому сегменті. Дана компанія мені досить таки подобається, бо дивлячись на її там значення, як вона зростала і тому подібне, ну не дивлячись на майбутнє, на минуле, бо так, на минуле, як подивитися, то досить таки хороша інвестиція, бо за 10 років вона зросла майже в 11 разів або на 1123%. Ну, але по прогнозах компанія має зростати так само в досить таки хороших темпах. І дивлячись на ті прогнози, тому компанія досить таки дорого оцінена, бо форвардна оцінка P на E аж цілих 52. Якщо собі тут, наприклад, навіть подивитися, наприклад, на earning estimated, тобто прогнозовані доходи в майбутньому, ну, то можна побачити, що виручка компанії має збільшуватися приблизно від 10 до 20% найближчі майже 10 років. Ну а оцінка, дохід на акцію або EPS має зростати взагалом від 15 навіть до 40% з року в рік. Ну і давайте подивимося, чи пройде 10 років. Надіюся, я тоді ще буду знімати відеоролики і покажу вам, чи дана інвестиція була все-таки хорошою. І дану компанію теж придбаю до портфеля. Отже, тут заходжу собі в Interactive Brokers, вписую тікер компанію PANW, Palo Alto Network NASDAQ, натискаю Stock, ну, в принципі, так як я вам зробив перед тим. І так само давайте вибираю Buy, вибираю так само одну акцію. На жаль, в мене немає аж цілих 28 тисяч на покупку 100 акцій. Вибираю одну акцію, так само вписую ціну, там, допустимо, 284 долари 60 центів за одну штуку і натискаю Buy Order. Ну і автоматично зараз подивимося, чи нам воно купить. Ні, звісно, не купить, бо ціни такої на даний час немає. І воно виставило лімітку на покупку однієї акції по 284,60. Як тільки ціна опуститься, нам брокер купить. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Як звісно, якщо так, то прошу напишіть мені будь-який коментар, просто так, щоб даний відеоролик підтримали алгоритми YouTube. Ну і звісно, теж не забувайте підписатися і ставити лайк під даним відеороликом. Удачі в інвестиціях!